Ну що, друзі, вітаю всіх, хто захоплюється птахами. Дуже великий час, на превеликий жаль, не було ніякого відео на каналі, але я деякі фрагменти був інколи знімав, тож зараз давайте разом з вами переглянемо, дещо з того вийшло. Мова буде йти про те дерево, на якому деякий час полюбляють співати та знаходитись різні птахи. Приємного всім перегляду, ставимо подобайку, не забуваємо коментувати це відео.